тридцятого жовтня у Звягелі в новому приміщенні площею тисяча квадратних метрів розпочав роботу Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Ганна Чаусова, мама дитини з інвалідністю, каже, нове приміщення знаходиться в центрі міста і до нього зручно дістатися.
Дуже мало місця було. Потім нас перенесли туди на Ушакова. Дуже далеко і дуже важко добиратися з такими дітками. Тут дуже зручно, і автобуси тут, зупинки близько.
Коли була маленька, я проходила тут і реабілітації, і на гуртки ходила. Але що хочу сказати, що я дуже щаслива і рада, що в нашому місті відкрився саме центр комплексної реабілітації. Тобто, що тут будуть і логопеди, і психологи, і реабілітологи.
Ольга Буковська, керівниця Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю, розповіла, що заклад працює з дві тисячі одинадцятого року. Раніше центр мав маленьке приміщення, де не було можливості надавати послуги всім дітям з інвалідністю, які мають проходити реабілітаційний курс. За ці роки центр змінив три адреси, каже Ольга Буковська. З її слів, за гроші з міського бюджету та благодійних організацій у колишньому приміщенні комунальної аптеки провели ремонтні роботи, де тепер працюватиме оновлений центр.
Почалися ремонтні роботи у нас дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сума витрачена на реконструкцію даного приміщення – це шість мільйонів шістсот шістдесят тисяч. У нас зараз штат десять, десять спеціалістів, це разом з адміністрацією. У Звягельській громаді на сьогоднішній день зареєстровано триста тридцять сім дітей з інвалідністю. Близько ста шістдесяти дітей на щорічно проходить курс реабілітації. Також можуть цей центр відвідувати дітки з інших громад, тобто якщо ми підписуємо угоду з громадою.
За словами Ольги Буковської, у новому приміщенні також є укриття, яке в майбутньому планують відремонтувати. Володимир Кручко, співорганізатор громадської організації «Звягель без бар'єрів», каже, що в центрі є всі зручності для дітей з інвалідністю.
Враження від центру суперові. Все зручно для людей з інвалідністю, всі заїзди, починаючи від пандусу і до самих кабінетів. Багато професійного обладнання для реабілітації.
Микола Боровець, звягельський міський голова, розповів, що в центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю планують зробити відділення з денним перебуванням.
Коли зараз батьки приводять діток і з ними працюють, з присутності з батьками, да? Центр іменно це і передполагає, така форма роботи. А тут ми хочемо, може, частина і цього приміщення, що є десь, ми використаємо для денного відділення, але коли приведуть батьки діток, вони залишаться тут. І наші спеціалісти будуть з дітками працювати, а батьки в ці чотири години будуть десь займатися своїми справами. Бо це дуже, дуже важливо, і батьки це просили, але ми хочемо спочатку напрацювати концепцію, науково обґрунтувати, продумати, яким чином і як, щоб був ефект.
Олена Кучмій, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.